друге грудня. Одна новина краще другої. Нарешті сьогодні наш пан Зеленський, наш президент, заборонив цю погану, цю вонючу церков Московського патріархата по всій Україні. Закон набуває чинності, коли він вилажується на сайті у президента, він його виклав. Завтра піду, я з Одеси, ругатися на Соборку і гнать тих сраних московських попів, бо мій любимий собор на Соборній площаді, він підпорядковується Московському патріархату. Кажу, з завтрашнього дня він буде У П Ц. Слава Україні, героям слава! Люблю мого президента. Усю цю наволоч московську, усю цю руску, русню недобиту треба гнати сраними мітлами з України. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Муа! Ми найкращі, мої кошеняточки.